Вітаємо, шановні, завдяки сороковій окремій артилерійській бригаді імені Великого князя Вітовта. Сьогодні маємо нагоду познайомити вас із Б М двадцять сім «Ураган». Легендарна машина, дуже смертоносна, яка має у себе на озброєнні ось цю пускову, на якій знаходяться шістнадцять пострілів калібру двісті двадцять міліметрів з дальністю пострілу тридцять п'ять кілометрів. І що вражає, це їхня вага, яка близько двохсот кілограм. Просто щоб ви не думали, що це якийсь дуже дивний град ви сьогодні знімаєте. Багато неприємностей роблять ними росіяни нам, але і ми по росіянам крепко ними також насипаємо завдяки роботі артилеристів сорокової окремої артилерійської бригади.
Нормально.
Василь, ви водій цієї старої, але надійної машини, так?
Да, да, машина, ну, водитель, да, з расчета бойового.
Деякі люди розказують, можливо, це просто жарт по типу відро іскри і літр кліренса, але що на цих машинах, на А Б М двадцять сім, має бути два водія, бо тут два мотори, і тому кажуть два водія. Це правда чи ні?
Ну, це міф, два водителя тут, ну, <laughs> не, один водій, то міф, ну, нема тут другого водителя. Два мотора, і говорять, що два водителя, один вліво, один вправо. А на самом бойовий расчет три чоловіка. Водій, комгар і наводчик.
Мотори ж два.
Два мотори, да, два зіловських мотора, форсированих. Кожен мотор відповідає за одну сторону.
Мощно.
Чотири колеса тягне один мотор, другий мотор тягне другу сторону чотири колеса.
Скільки розганяєтесь на ній?
Ну, до ста кілометрів.
Угу, нічого, і топили колись так нормально?
Да, ездили. Ну, восемьдесят-девяносто, це если грунтова дорога суха, нормально, то это. Если, конечно, ну, по полю шістдесят.
Ну, швидко, слухайте.
Ну, швидко, да, ну, так тут за счет того, чем як заяць, чим быстрее їдеш, тим довше живеш, да, то, как бы. Приїжджаємо, коли виїхали на вогневу позицію, виставив, комгар ставить напрямок стрільби, закривається, як, як водій должен доїхати, закрити, снять пусковой, розблокувати рампу. Ми з комгаром вибігаємо, викидаємо ззаді лапи, а наводчик в той час вже розворачує в бойове положення рампу. І
А от я перед собою бачу.
Це пульт управління, ним можна розложити і зложити рампу з бойового в походне положення або з походного в бойове.
А тут теоретично комгар саме здійснює постріл, якщо я зараз...
Да, ви можете відкрити верхню, верхнє это, і це пульт управління вже з... можна стріляти одиночно, можна очередью. А вот это вот спусковой крючок, оце кількість виходу снарядів.
Скажіть, ви казали, що долучилися спочатку повномасштабки до, до артилерії, а до цього ви не були військовим, так?
Не, гражданский, ну, мобіліз, ну, как мобілізований обычно людина, я, у мене свої самосвали, я работал, <laughs> как бы никакого отношения. Ну, просто война, надо идти. Я единственное могу сказать, мне не стыдно. Я тут, я, когда приезжаю в отпуск, я не опускаю глаза, что там я ховався или это. Я достойно себя, ну, я прошел с первого дня и по сегодняшний день, и был, ну, и в очень плохих ситуациях, и в хороших, ну, были и хорошие, конечно, ситуации. Ну и обрел друзей, да, я тут как бы те, ну, те люди, которые ты был на гражданке, а сейчас оно проверилось, что больше половина с них даже не звонит. Ну и те люди, с которыми ты одну банку тушенки делаешь на неделю, то, ну, как бы.
А тут кабан є, сидить отут рядом, да, каже, їдь швидше. <laughs> Отже, пане Кабан, ви командир розрахунку цієї прекрасної машини.
Да. Установка хороша, надіжна, но є свої нюанси, возраст машини. І за це, що возраст, її треба обновляти. Бу- Було таке, що два рази в день виїжджали, стріляли. В основному криємо їх ще на підході сюди. Якось накривали і техніку, і, і командний пункт якось був у нас розстріляний нами. Так що були в нас цілі хороші.
Нормально. Все, отсюда.
Що, ваш трофей, талісман?
Да, це наша бойова підкова, яку ми знайшли на бойовій позиції, коли вже збиралися, і вона лежала у нас коло машини, і ми вважаємо, що це наша щаслива підкова, і ми будемо надіятися, що вона нам буде ду- дуже допомагати в всьому.
Така виглядає прям дуже стара.
Да, вона дуже стара під- підкова, да, настояща, кована, так що такі, як і ми, підковані. <laughs>
Але важливо, ми згадали Розрахунок три людини, прекрасний водій Василь, командир Кабан. Зараз відійшов ненадовго навідник, має дуже скоро повернутися, вирішує свої питання. І, надважливіше, ви кажете, що ж тут великий, велика команда ще працює поза бойовою роботою, це ваші ремонтники.
Да.
Да, да. Це люди, яким, ну, з, з повагою снять шапку перед ними, які і днем, і ночі їдуть за нами. Якщо якась нештатна ситуація в машині, люди допомагають. Ну, без них ми нікуди. Ці два чоловіка, Віталік і Женя, ну, дуже достойні люди, які
Отже, Віталій, Євген, в цьому сюжеті є місце для вас, безмежно вас цінуємо.
за цю роботу, бо ну, вони дійсно достойні люди.
О, а, блін, пише звук зараз, цікаво чи ні?
Чайки. Чайки.
Скажемо в Криму. <laughs>
В Каланчаке стоїм. І там ми були.